Біля Авдіївки ліквідували соратника російського неонациста Максима Марцинкевича Тесака Максима Аристархова. Як розповіли його товариші по службі, в них прилетів касетний боєприпас. Двоє бійців опинилися в лікарні, а соратник Тесака, як стверджується, загинув. Його тіло поки що не можуть знайти. У липні минулого року російський суд засудив Максима Аристархова до 16 років позбавлення волі у справі про вбивство двох мігрантів у 2007-му на ґрунті міжнаціональної ненависті. На момент ухвалення вироку соратник Тесака вже відбував тривале покарання в колонії за вбивство таксиста. При цьому звинувачення у подвійному вбивстві Аристархову були висунуті на підставі свідчень Марцинкевича, які той дав незадовго до власної загибелі у СІЗО. За даними агентства «Регрум», Аристархов разом із низкою інших ув'язнених вирушив на війну у вересні цьогоріч, потрапивши до штурмового загону «Шторм З». Самого ж Марцинкевича знайшли мертвим у камері Челябінського СІЗО восени 2020-го. Відомо, що його збиралися етапувати до Москви для допитів щодо ще кількох справ про вбивства. За версією слідчого комітету, Тесак, побоюючись довічного терміну, наклав на себе руки. А близькі Тесака вважають, що його вбили, а свої свідчення він давав під тортурами, сліди яких на тілі загиблого підтвердила незалежна експертиза. Після смерті Марцинкевича стало відомо, що він залишав три передсмертні записки, проте вони суперечать одна одній. В одній з них Тесак фактично зізнається в тому, що брав участь у багатьох вбивствах, в іншій же повідомляв, що обмовив себе та своїх соратників. Справжніх цих записок офіційно досі не підтверджено.